Мене звуть Наталія. Я живу в передмісті Стокгольму зараз. Я сама з Києва. Дуже люблю подорожувати. Я, мабуть, завжди подорожувала якось примусово, така тікала, можна сказати, тому що в мене родина неблагополучна, м'яко кажучи. І п'янки я пам'ятаю все свідоме життя. От все життя означає все життя. Від запою до запою. Тому а, якісь можливості були поїхати за кордон. Я завжди ці можливості використовувала. Ось, я познайомилася з чоловіком, він швед, і я переїхала до нього декілька років тому. Стосунки були важкі. Я була няня, прибиральниця, не знаю, повар, все інше, але якось воно не складалося, дуже погано. Я вже думала, що я поїду в Київ додому, я вже знала, коли я повернусь, вже були майже квитки. І абсолютно несподівано ми познайомилися з Матіасом, і через, мабуть, три місяці я до нього приїхала, і ось я тут. Додому тягне. Додому хочеться, але а, тут така ситуація в Швеції, що дуже багато іммігрантів, біженців приїздить. І тому я можу чекати документи, право на виїзд ще два роки, мінімум. Найбільше я сумую за Україною зараз. Найкраще місце в Україні для мене – це місце мого дитинства, юності. Це такий едем мого життя, село в Житомирській області, там, де жили мої дідусі, бабуся, папині батьки. Там великий сад, великий город, там є річка, озеро таке маленьке. А я не була там дуже багато років. Коли дідусь, бабуся померли, це вже було дві тисячі восьмий рік. Там було ще досить добре, я з тих пір ніколи туди не їздила. І там вже будинок розвалюється. Мені, наприклад, страшно уявити, що я туди приїду, але рано чи пізно це має статись. Подивитися страху в обличчя, не знаю, минулому в обличчя. Все як було, так і осталось там. Садок.
Ох. Да, це, звісно, на все життя. Впечатлення. Круто. Як з братом погуляла вдвох. Дякую. Да. Дома, аж додому захотілося ще більше. Да. Можливо, там можна жити, не знаю. Да. О, Боже! Клас! Боже, українське яблуко. З дому. Його не з'їм, його посаджу, мабуть. Боже, це ж моя бабуся вишивала, дякую. Да. Чи пахне? Треба особисто поїхати, це буде точно. Не бояться.